Всім привіт! У нас Hyundai Accent 2008 року. Пітніють вікна в дощ. Купили фільтр, бо ми не знаємо, чи міняли його, чи взагалі, чи колись. Кажуть, що ніяких інструментів додаткових не треба, треба скинути бардачок. У нас тут щось, треба це щось викласти з бардачка, бо коли ми будемо його скидати, все буде на підлозі. У нас тут багато всього цікавого, невідомих походжень. Так, ладно, зараз я це вийму, потім продовжимо. Так, ми знову в ефірі. Треба скинути оці защолки. Вони тягнуться на себе великим пальцем руки. Чик. Чик. Ех. Щось воно типу потягнулося, але чогось воно повертається назад. Не зовсім зрозуміло. А може отак? Ні, треба, мабуть, все-таки зупинитися. Скинути ті дві защолки. Потім буде продовження. Все просто, але не просто. Так, одну заглушку ми вийняли, що воно в якомусь такому положенні. Ось так воно стояло. Якось так. Чи не так? Коротше, його треба тягнути внутрь бардачка, отак. І потім висовувати. Спробуємо, звісно, зняти відео тут, але щось воно не дуже тут так просто, як кажуть. Тут піддіваємо, не боясь зламати, але я боюсь. Тягнемо його всередину. Ну, ось десь отак от. Якщо там щось видно. Тепер витягаємо його на себе. Там ще резинова заглушка. Чик. Ну, ось так воно виглядає тут. Що ми його витягнули. Тепер буде цікаво засунути його назад. Там у нас щось лежить, якісь серветки. Ой, щось випало. Коротше, фільтр отам. Там треба буде потягнути защолки всередину, дві штуки. І побачимо фільтр. Цікаво, що ж там буде. Інтрига. Чекаємо. Так, тут у нас два усика. Один згори, один знизу. Їх треба нажати і потягнути на себе. Тут так само. Нажимаємо, тягнемо на себе. У-у-у, майже новий. Майже новий. Цікаво. Якому... Ох ти, йох ти. О, ось чого пітніють вікна. Не може такого бути.
<laughs> Ну, ви зрозуміли, це треба міняти. Ще раз защёлка. Ось вона кришка, ось так нажимаємо, стискуємо і тягнемо на себе, вона виходить легко. Ніяких там додаткових саморізів не треба. Всередині у нас там що попало шоу. Треба, звісно, видуть, але компресора, як завжди, нема. Тому <laughs> залишаємо як є. Будемо сподіватися, що заміна фільтра буде достатньо. Так, ідемо далі, дякую за увагу. Так, фільтр у нас найдорожчий. Кому треба, Ванванда 97 133 2H 201. Made in China. Hyundai Elantra. І щось там ще. Ну, коротше, він повинен підходити на нашу модель. Написано Quality OE, оригінал. Зараз побачимо. Гадаю, тут порівнювати нема чого, але ми все ж таки порівняємо. Виглядають вони так само. Ось номер 97 133 2H 201. Ну і тут, в принципі, теж щось не дуже дороге, але вже, мабуть, дуже втомлене. Пішли міняти. Фільтр ми розпакували. Цей козирьок зверху. Так само просто його вставляємо. Чик. Без зайвих зусиль. Він туди стає. Цю штуку, напевно, ми просто піджимаємо. Я не пам'ятаю, чи воно так само. Так, ну і тепер це все діло защолкуємо. Значить, вийде в мене одною рукою це зробити. Чик. Чик. Все, готово. Сподіваюся, що тепер вікна не будуть потіти. Ну і збираємо в обратному порядку. Зараз спробую накинути бардачок на відео, якщо вийде. Так, одну заглушку ми залишили, одну закинемо назад. Так, що пробуємо його якось тепер вставити. Хоп. В принципі, вона встає сама. Її треба штовхнути від себе туди. Чик. І вона вже тримається. Так, тоді тут так само будемо робити цю штуку сюди вставляємо. Цей, пропихну цей резинову штучку. Чик.
Так, і що у нас виходить? А, і треба ж цей козирьочок туди вставити. Отак. Отак, тільки треба далі трошки, бо там місце буде тоді. Ось так воно виглядає. Вільному. Пропихаємо резинку. Проштовхуємо. Чик. І він там став. Все, я так розумію, ми защелкнули, ну, бардачок не повинен випадати. Якщо ми все правильно зібрали, він не випадає. Тримається, чик, відкривається. Все, всім дякую. Гарного дня. До зустрічі в ефірі.